Віталій Баталій Шахів грає проти філіппінця, рейтинг 1952. Староіндійський захист. Так, кудись рве він. Не на жарт. Не на жарт. Давай конем. Та на Е4 підвисає. My friend. Не підвисає. Окей. Десь на Б2, можливо, з'їм, можливо, ні. Десь аж 5, можливо, він піде зараз. Б'єш тут, б'ю тут. Ну, мабуть, мені вже треба так грати. Може і ні. По-іншому як я тут аж 5 буде. А чого він назад пішов? Ти ж d6 міг з'їсти пішака, алло. Пронто, пронто? Ну ти, звісно, ляпнув. Ні, ну нормально ти взагалі. Вже буде мене лякати зараз нападами. Так.
А, я ферзя можу втратити. Тю ти белі. Так, да. Ну, тут ще можу з'їсти, в принципі. Ну, цікава позиція. Закрутилась максимально. Все підвисає майже. Ще розвиток не закінчений, це основна моя проблема. Ну і десь по лінії H, можливо, будуть проблемки. Можливо, і не будуть. Так, це що таке? Сюди туру, мабуть, занесе. Чи ферзя хоче перекинути. Може в 5. Тура сюди. Не встигаю це все зробити. Що мені хочеться? Тура b7. Ні, сюди йде. Треба цим іти. Цим іти. Десь може пожертвувати, звісно. Тим слон на 6 десь буде міняти. Ні. Що він робить, їй богу, не розумію. Давай якусь туру поміняємо, щоб він тут не заважав мені своїм штучки проводити. Це дуже, я думаю, що він тут недооцінив хід тура b8. Тепер тут атаки нема у нього. Це проблема. Як він буде робити? Що, як? Де? Хоп-хоп. H5, F4, тут уже в мене буде, помідають жертву, але відкриється слон, слон на Е5 прийде. Ну, так. Він вирішив пожертвувати. Пожертвувати. Тиць, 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 тиць. А, як я буду триматись? Ну, давай, я просто не вірю в його атаку, тому. Так, іду.
Ну, захистився. Не бачу хід просто. Піду ферзя вести. М? Так, 3 секунди. Це що, нічия, да? Чи поки ще ні? Ой-ой-ой-ой-ой. Що це робиться? Ай-яй-яй. Ну нарешті. Ну нарешті.
Нема куди ходити. Тут, ну, як це так? Три фігури атакують одного короля, тут ферзь захистить це все? Нереально. 65 на 75. Так, way to secure victory with that endgame tactic. Tactic, да. Tactic з мене, звісно. Ще той. Переборщив. Ферзь b6. Ну, ой, ну добре, він цю саму, наприклад, ідею провів би. Так. Що в чорних нічого нема такого, да, цікавого? Ну, окей. В партії було трішечки по-іншому. Чомусь він не забрав на d6, я не знаю. Ну, бий собі спокійно. Окей, так. Туди походили. Тура b3, я беру тут, наприклад. Беру тут кінь G3. І H5. Добираючись до короля. Отак він міг зіграти. Активно. Він ферзь d3 зіграв. І ферзь F3. Отакий перевод, маневр, але дає мені час закінчити розвиток, ще й король F2 грає. Ну і так, як я казав, тура. Тура B8, і тут уже у чорних порядок. В білих просто всі пішаки надвинуті, і тут купа слабкостей. Всі горизонталі слабкі, можна сказати. А в чорних тут пішачки стоять в себе вдома і нормально все. Поля не дають в центрі білим. Тут я, правда, не бачив, що мені як тут що робити. Кінь F8. А, коня треба було перевести. Кінь F8 взагалі не в голову цей хід не влазив. Ферзь десь коня просто віддав. Це цейтнот, що зробити? 4 секунди тут. Ну, тут да, тут уже короля ми маємо зловити. Я вже тут злякався, що вічний шах є. Ну. Тут кінь G8 до побачив, да. Ну і все. До побачення.